Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Поточний тиждень в Україні буде дощовим та помірно теплим, а на півдні – спекотним. Місцями не виключені епізоди небезпечних і стихійних явищ погоди, про це попереджає синоптик Ігор Кібальчич. Він пояснив, що Україна перебуватиме в умовах зниженого атмосферного тиску з переважанням нестійких повітряних мас, а також атмосферних фронтів різного типу. Як наслідок, практично щодня відзначатимуться дощі у супроводі гроз, подекуди не виключені небезпечні явища погоди, такі як град та шквалисте посилення вітру, зазначає синоптик. Найбільшу кількість дощів, за його даними, слід очікувати у західних та північних областях, місцями тут може випасти одна-дві місячних норми. Більш суха та спекотна погода традиційно прогнозується у південно-східній половині України. Прогноз погоди на вівторок, одинадцятого червня. У вівторок, одинадцятого червня, суха погода буде лише у Харківській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни очікуються рясні дощі, місцями з грозами. Вітер цього дня буде поривчастий, південно-західний, зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря вдень по всій країні коливатиметься від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох градусів тепла. На заході буде прохолодніше, з температурою від двадцяти одного до двадцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні очікується від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Прогноз погоди на середу, дванадцятого червня. У середу, дванадцятого червня, опади накриють всю територію країни. Короткочасні дощі, місцями з грозами, йтимуть у всіх областях України. Вітер цього дня буде помірний, зі швидкістю від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря вдень по всій Україні буде від двадцяти п'яти до тридцяти двох градусів тепла. У північно-західних областях буде прохолодніше, з температурою від сімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні очікується від тринадцяти до двадцяти градусів тепла. Прогноз погоди на четвер, тринадцятого червня. У четвер, тринадцятого червня, майже без змін. Суха погода збережеться лише у Криму. На решті території країни йтимуть дощі, місцями з грозами.
Вітер цього дня буде незначний, зі швидкістю від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів тепла. На північному заході буде прохолодніше, з температурою від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Вночі по всій країні очікується від тринадцяти до двадцяти одного градуса тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!